Доброго дня, дорогі гості мого каналу, мої підписчики, мої коліжаночки. І в цьому відео я хочу вам розповісти не про вишивку, а про в'язання. Зараз дуже багато дівчат, хто захоплюється вишивкою, знімають відео про в'язання. І це не проминуло і мене, тому що в'язати я вмію, практично з маличку, ще зі школи, напевно. Якщо вишивати я почала в інституті, то в'язала я ще за шкільною партою, можна так сказати. І з самого початку до рукоділля мене привчала мама, саме навчивши мене в'язати. Тому спицями і гачком я володію досить-досить і непогано. Але тепер з'явилися, от коли я вирішила відновити свої в'язальне захоплення, я стикнулася з тим, що зараз існують дуже різноманітні нові види в'язання, нові прийоми, такі цікаві, які я просто з захопленням захотіла реалізувати на практиці. Я з задоволенням переглядала відео Любов Ніжник-Ковальчук, Любочка, в тебе просто чудові роботи. Анна Полонська зняла дуже гарне відео про в'язальний комплекс для новонароджених. Я обов'язково залишу ссилочки на ці відео, тому що я дуже люблю цих блогерів і завжди слідкую за їхньою творчістю. І що мене сподвигло почати в'язати? Ну, як ви всі знаєте, хто із України, я думаю, і Росію не проминула така ситуація, що долар виріс, і відповідно виросли ціни на речі. І коли постало питання про потребу купувати на зиму своїм діткам шапочки, я, пройшовшись по магазинчиках, пройшовшись по своєму місцевому базарчику, стикнулася з тим, що за звичайну акрилову шапочку, практично з такого акрилу, що коли його торкаєшся, просто <laughs> ці акрилові ниточки просто скриплять під руками. Набір шапочка із шарфіком коштує від 250 до 300 гривень. Ну, а так як в мене двоє діток, і витратити в районі 600 гривень, це така, скажімо, шапочка була, просто простенька, скажімо так. А якщо щось краще, то це той самий акрил, тільки шапочки набагато дорожчі. І в мене двоє діток, мені прийшлося би купувати шапочки. Відповідно, це було би 600 гривень і більше. Я завжди стараюся раціонально витрачати гроші. І, оглянувши на ці шапочки, прикинувши, що я не захотіла, щоб мої діти ходили в акрилі, я пішла, запитала ціну на ниточки і прикинула, що я зв'яжу обов'язково своїм діткам по комплектику шапочки із шарфіком. По-друге, <laughs> мене не задовільнили моделі, які були В наявності, тому що вони були такі дуже з великою кількістю блискіток, якихось штучного меха. Як на мене, це трошечки не на мій смак шапочки. От. І зараз вам розкажу і покажу, що же мною зв'язалося для донечки, який комплект. І для синочка я ще комплект не закінчила, але обов'язково вам зараз докладніше про це розповім. Ось таку модель шапочки я обрала для своєї донечки. Розкажу, як я її в'язала. Насамперед я хотіла шапочку, ну, на таку мені треба було тепліша шапочка, я її зробила подвійну. Тобто, ви бачите, що тут зверху такий узор я обрала. Чередування різних кос з різною кількістю петельок. А всередині в мене шапочка, так, зараз буду показувати одною рукою, вона просто лицевою гладдю зв'язана. В чому особливість цієї шапочки і що я хотіла спробувати, в'язавши її? Ну, насамперед я хотіла спробувати італійський набір петель. Італійський набір петель, зараз мені треба буде перерватися, я перервуся, сфокусуюся і розкажу вам детально, що таке італійський набір петель. І от я так намагаюся детально показати, що ж таке італійський набір петель. Ну, італійський набір петель – це такий набір, який практично імітує набір петель, який використовують при в'язанні на машинці. Тобто він, ну, от такий, так як ідеально акуратний. І цей італійський набір петель підходить для того, щоб в'язати іменно подвійні шапочки. Тоді виходить ось такий просто акуратний краєчок. Як я його в'язала? Якщо буде цікаво, ви залиште, будь ласка, запит. Я обов'язково зніму відео, як я в'язала цей початок шапочки. Це потрібно таким специфічним набором набирати італійські петлі на спиці, потім пров'язати 4 ряда, як то кажуть, не знаю, як українською буде полою резиночкою, тобто резиночкою, яка пуста всередині. І потім вже ці 4 ряда перемінити петельки місцями для того, щоб вийшла акуратна резиночка 2 на 2, і продовжити в'язати. Спочатку я набрала оцей італійський набір петель, пров'язала 4 ряда полою резиночкою, перейшла на резиночку 2 на 2, пров'язала оцей патент, і потім, бачите, як в мене виходить з кожної от дві петельки, в мене пішло в косичку, а тут в мене вже так акуратно переростає в більш грубшу косичку. І я вив'язала цю шапочку. Тут я, звичайно, потрішечки убавляла петлі. Спочатку я убавляла ці виворотні, які між косичками, потім я потихеньку вже цю косичку меншу забрала. І в кінцевому результаті я все це стягнула ниточкою. Другий момент, який я Почала робити після того, як я завершила цю шапку, але вже зшивала я її в самому кінці. Я закінчила, коли тут більш-менш приблизно мене довжина задовільнила, я залишила на спицях. Чому? Тому що потрібно було попасти в довжину цією шапочкою, що знизу, тобто другою. Вона, звичайно, має бути по логіці трішечки коротшою, ніж верхня шапочка, але я залишила петельки для того, щоб бути максимально впевненою в тому, що в мене всі ці дві шапочки по довжині збігаються і тут нічого не тягне, тому що була я трішечки зробила нижню шапочку коротшою, і коли вже при зшиві вона вийшла, що вона тягнула за собою верхню шапочку, і оцей край був не такий гарний. Потім, вже починаючи зараз, з внутрішньої сторони я добирала петлі вже новою ниточкою. Бачите, по факту, якщо це в'яжеться полою резинкою, там є за що зачепитися, і на цій лицьовій стороні не буде видно, що ви добирали ці ниточки. Єдиний нюанс, коли набирати внутрішню шапочку, то обов'язково має бути, ну, для того, щоб вона краще лежала. Бачите, як в мене тут іде? Там, де виворотні, з внутрішній шапочці мають йти лицьові при резинці, а там, де лицьові, там йдуть виворотні, там, де виворотні, там йдуть лицьові. Для того, що коли ця шапочка складеться, то попаде в пази попередня резиночка, і вона не буде виглядати дуже грубою. Коли я дов'язала нижній шар шапочки, вони в мене співпали, я зробила ось такий бамбончик і щепила тут от шапочку, бачите, вона в мене зшита, тому що, ну, мені здалося, що така модель шапочки буде більш сучаснішою, більш моднішою, актуальнішою. Я обов'язково в кінці добавлю відео вже шапочки на моделі. І в комплект до цієї шапочки я зв'язала ось такий снуд. Тут також виконувала цей італійський набір петель. Бачите, як він гарно виглядає на снуді. Патентик, косички такі, як на шапочці, і тут також патент, але тут я закривала вже петлі голочкою. Також дуже цікавий спосіб новий, я до цього його таким методом не володіла. Звичайно, логічнішим було і таким кращим для того, щоб робота була, бачите, я ще не заховала, хочу перешити, тому що, бачите, от я зшила шапочку, і в процесі в мене не співпало кінець. То я залишила ниточки, обов'язково, щоб мати час, я перепорю і перешию гарно, щоб мені співпадало, щоб не було такого перепаду. Логічно було би в'язати цю шапочку на кругових спицях, тоді не прийшлося би Її зшивати, але ті спиці, які я мала, в них досить така леска була тверда, вони би не склалися для того, щоб в'язати по кругу. А таких укорочених спиць, як тепер вже випускають, як виявилося, для кругового в'язання, я не знайшла в продажі. Тому змушена була в'язати звичайним одним полотном і його зшивати. І ось так виглядає в процесі шапочка для мого синочка, як я її в'язала. Я спочатку набрала італійським набором петель петлі, два ряди полої резинки, потім перейшла на патент, пров'язала, петлі тут не додавала. Через деякий час почала убавляти петлі, але на темному, тому що якщо на світлому убавляти, воно буває видно. Потихеньку убавляла, убавляла, дов'язала до тої висоти шапочки, яка мені потрібна, і за петельки, які залишилися, я зібрала на булавочку. Ну і на цьому я своє відео буду завершувати. Дякую вам за увагу, дякую, що провели цей час зі мною. І сподіваюся на зустріч у наступних моїх відео. Всім пока-пока!